Всім привіт! Початкові роботи. Зачистили від іржі, помалювали. Каже Микола Володимирович, Богдан, малюй. Малюємо. Там зварщик, якщо щось, хай собі шукає точку сцеплення. Ну, хай собі шукає. Початково ми почали. Платформа третя. От, е, Микола Володимирович вже не зупинився, в принципі, на третій платформі. А під будиночок йому треба. Вже сьогодні з нової пошти їдуть е- направляючі, балки, ще якась ерунда, не знаю, що ж там їде, але щось їде. От, і не зупиняється Микола Володимирович. Каже, треба що зробити. Ну, треба що зробити, робимо. Помалювали повністю весь каркас. Е- зварщик хай собі мастить голову, як йому потім зварити то все. От. Каже Микола Володимирович, він собі зачистить, і ми будемо пекли вогнями. Хай собі пече вогнями, ми будемо чистили, ну, а заодно малювали. Ну, суть зовсім не в тому, що ми там хотіли підставити зварщика і, і тому подібне. Ні, зовсім далеко ні. Ми маємо вже одну платформу. Після того, як ми її заварили, наварили, нам дуже важко було зачистити і помалювати. Тобто зараз ми трохи пішли іншим варіантом і іншим шляхом. Зараз зачистили, зварщику треба буде зачистити кусочок, він собі зачистить, зварить. От і там помалу-помалу якось собі дасть раду. От, тої ради ми собі не могли дати на цій платформі. Два дня малювали, два дня під нею вмирали, чистили, зачищали. Тому так. На цій платформі зараз почали, завтра, післязавтра вже буде зварщик, зачищаємо йому балки і помалу-помалу вже йдемо. Почали роботи вже з січня місяця, щоб потім в квітні місяці або в травні вже не лягати. Так як минулого року. Ми не встигали, не встигали кардинально, шалено. Тому зараз трохи почали швидше. Ну нічого. Зварщик є, матеріали для зварки є. Я думаю, що справимося дуже швидко. Днів два і платформа буде готова. Там далі накинемо вулики і підемо, підемо, підемо. З апі будиночком, яким Микола Володимирович говорить і розказує, що ми його забадяжимо за недільку, Богдан, що ти переживаєш? Богдан не переживає, але, але, але сумнівається, що за недільку ми його вгрохаємо.